Добрий день, учні 4 класу. Сьогодні ми закріплюємо з вами вміння письмового множення та ділення на одноцифрове число. Ростик і Любчик зранку відправились до зоопарку. Запрошуємо і тебе, обчисли наступні вирази і дізнайся, яких тварин вони там зустріли. Кількість цих тварин в Австралії в 2,5 рази перевищує кількість людей. Розв'яжи вираз і дізнайся, що це за тварина. 34 помножити на 2. Це у нас 68, 68 додати 16, це у нас, звичайно, 84. І це кенгуру. Єдине, що є у раціоні цих тварин, евкаліптове листя. Розв'яжи вираз і дізнайся, що це за тварина. Отже, 4 помножити на 24, це у нас 96, додати 10, 106. Це коала. Запах цієї тварини людина може відчути за 1600 метрів. Розв'яжи вираз, дізнайся, що це за тварина. Так, це 60, це скунс. За один день ця тварина споживає близько 300 кг листя та трави. Розв'яжи вираз і дізнайся, що це за тварина. Звичайно, 11. Це у нас слон. У Китаї ця тварина оголошена національним скарбом. Розв'яжи вираз і дізнайся, що це за тварина. 114. Це панда. Так. Ця тварина вміють контролювати швидкість свого серцебиття. Розв'яжи вираз і дізнайся, що це за тварина. Один, звичайно, один. Це у нас морж. Отже, записуємо 10 жовтня, класна робота. Леви сплять по 20 годин на добу. Скільки годин у них лишається на полювання? Запиши відповідь каліграфічно. Отже, скільки доба? Так, 24 години. 24 відняти 20 залишається 4. Записали, розумнички. Отже, записуємо задача 203. Читаємо умову. У супермаркеті 9 кас у середньому за годину можуть обслужити 108 покупців. Порівну кожна. Скільки покупців змогли б обслужити 5 кас за 4 години? Про що задача? Про каси і про покупців, які вона може обслужити. Читаємо до першого знаку, тобто до коми. У супермаркеті 9 кас у середньому за годину можуть обслужити 108 покупців. Що ми дізналися з цього? Що у нас є 9 кас, які за годину можуть обслужити 108 покупців. Так.
Скількох покупців ми змогли б обслужити 5 кас за 4 години? Отже, що 5 кас за 4 години невідомо, так? Тобто невідомо покупців за 4 години. Для того, щоб нам дізнатися, скільки кас обслужать 5 кас за 4 години, нам потрібно дізнатися, скільки кас обслуговує що одна каса за 1 годину. Якою дією ділення? 108 поділити на 9, тобто 10 на 9 – 1, 28 на 9 – це у нас 12. Отже, 12 покупців обслуговує одна каса за одну годину. Тепер можемо дізнатися, скільки одна каса за 4 години обслужить, або скільки 5 кас обслужать за одну годину. Тобто 12 помножити на 5, це тобто скільки за одну годину 5 кас, дорівнює 60. Обслуговують 5 кас за одну годину. Скільки 5 кас обслужать за 4 години, це третя дія, ви повинні знайти самостійно і також написати відповідь. Записуємо задача 204 і умову. У 12 касах супермаркету обслужили 624 покупці, порівну кожна. Скільки покупців обслужили у 4 із цих кас супермаркету? Склади до задачі відповідний вираз і обчисли його. Отже, що ми маємо? Ми маємо 12 кас, і вони обслужують 624 покупці. Далі, а нас питається 4 каси, скільки покупців. Ми будемо розв'язувати задачу способом відношення, тобто в скільки разів 12 більше від 4. Тобто ми 12 ділимо на 4, це дорівнює 3. У 3 рази число 4 менше, ніж число 12, отже, у 4 рази покупців буде менше. Другу дію, тобто ви 624 ділите на 4 письмово, тобто в стовпчик, і також складаєте вираз самостійно. Відповідь записуєте, відповідно, теж самостійно. Записуємо завдання 205. Так. У скільки разів корінь першого рівняння менше від кореня другого рівняння? Записуємо перше рівняння. 175 поділити на х дорівнює 25. Х дорівнює 175 поділити на 25. Ми шукаємо дільник. Х дорівнює 7. Перевіряємо. 175 поділити на 7 дорівнює 25. Вираз дорівнює числу. Друге рівняння ви розв'язуєте самостійно, а далі більше число ділите на менше.
Задача 202 усно. У 8 касах на першому поверсі вокзалу продали 1000 квитків, порівну в кожній касі. У кожній касі на другому поверсі вокзалу продавали на 16 квитків менше, ніж у касі на першому поверсі. Скільки квитків було продано у 5 касах на другому поверсі? Отже, що ми знаємо? Що у нас є каси на декількох поверхах. Тобто у нас є перший поверх, на ньому 8 кас, і вони продали 1000 квитків. На другому поверсі на невідомо квитків, але відомо, що на 16 квитків менше, ніж на першому поверсі. Відомо, що 5 кас, так? Нам потрібно дізнатися, скільки ж квитків продали на другому поверсі. Розв'язання. Тобто спочатку ми повинні дізнатися, скільки в одній касі на першому поверсі. Ми 1000 ділимо на 8, ми отримаємо 125 квитків в одній касі на першому поверсі. Задача усна, ми її не записуємо. Далі ми знаємо, що в одній касі на другому поверсі на 16 квитків менше. 125 мінус 16, 109 квитків – це в одній касі на другому поверсі. Тепер ми знаємо, що в одній касі 109, а в нас їх таких 5, потрібно дізнатися 109 множимо на 5, це 545 квитків. 545 квитків було продано в 5 касах на другому поверсі вокзалу. Отже, ми дізналися, як працюють каси, і нам час вирушати в подорож, куди саме ви дізнаєтесь наступного уроку. А зараз маємо придбати квитки. Але сталася прикрість. Наш білетики розірвалися навпіл. І для того, щоб їх купити, потрібно знайти пару. Так, отже, спробуємо. 118 помножити на 4, тобто 100 на 4 – 400, 10 на 4 – 40, 8 на 4 – 32. Значить, виходить 472. Наступний. 207 помножити на 4, тобто 200 на 4 в нас 800 і 7 на 4 – 28, тобто 828.
Наступний 130 помножити на 7, тобто 100 на 7 – 700, 30 на 7 – 210, ітого 910. Наступний 115 помножити на 8, 100 на 8 – 800, 1, 10 на 8 – 80 і 5 на 8 у нас 40, ітого виходить 920. Наступний 2 помножити на 455. 2 на 400 – 800 і 55 на 2 – це 110, тобто 910. 6 помножити на 138. 6 на 100 – 600, 30 на 6 – 180 і 8 на 6 – 48. Ітого виходить 828. 4 помножити на 230. 4 на 200 – 800 і 4 на 30 – це 120, тобто 920. Наступний 944 поділити на 2. 900 поділити на 2 – це буде 450. 44 поділити на 2 – це у нас виходить 22. Ітого 472. 627 поділити на 3 виходить 600 на 3 – 200 і 27 на 3 – 9, 209. 836 поділити на 4. 800 на 4 – це у нас 200, 36 на 4 теж 9. Тобто в нас, якщо ви побачили, вже з'явилася, вже навіть не одна пара з'явилася. Але працюємо далі. 675 поділити на 3. Це виходить 225. 585 поділити на 5, це у нас 117. 951 поділити на 3, це у нас 317 виходить. 819 поділити на 7 117.
634 поділити на 2, 600 на 2, 300, 4, 17, 317. І 900 поділити на 4 – це 225. Отже, ми з вами знайшли, а зараз шукаємо пари. Отже, які в нас є пари? 910 і 910. Так, 828 є дві пари, три пари, чотири пари, 5 пар, 6 пар, 7 пар і 8 пар. Отже, частину білетиків ми зібрали, а останні 6 ви повинні зібрати самостійно. Це номер 201 на сторінці 80. Отже, працюємо самостійно. На цьому робота закінчена. Дякую за урок.